Я вперше крокую. Коротше, я біжу на автобус до Чернівців. Типу, я вперше їду сама погуляти. Bye. Швиденьке включення, я запізнююсь. Я глянула на годинник. Автобус має виїжджати вже зараз. Мені не на визначену годину. Можу собі дозволити запізнюватись. Як завжди. Навчіть чувака знімати. Гарно. Я зла, я сіла. Ха-ха-ха-ха. Я здала аналізи. З мене стягли трошки крові. Ура!
Не нравится — не смотри. А мне нравится. Я вам даже песню спою. Я встретил девушку, полумесяца роз. Это 30-х годов. На щечках ямочки, а в глазах что? Любовь. Про любовь, про тебя, про красивые глаза. Да, в общем, столько есть песен. Я хочу пожелать вам здоровья. Вы очень красивая девчонка. Куда эти пацаны смотрят? Да никуда. Ничего они не видят. Развели бы глаза, да и всё. Хорошего дня.
І вам.
Тут уже ніби весна якась.
Причому там достатньо безлюдно, тому що тут видно там досить незручно йти і там безлюдно. Є типу одна кринжова, одна нормальна. Ну, п'яна, тому що купала запущена.
Обвалиться? Чи точно?
Да, бо там стежка вже, ну, дивись, ми ще з тобою стежку вона.
Ой.
То вже край. Як там, ну, він так називається, Садгора.
Приготувала собі картоплю смажену, згорівшу.
З помідорками. І томатним соком. Що це було вообще? Look at this. Подивіться на кімнату. У мене не було тут весь день. Але це не важливо, типа, я з самого ранку, як їхала в Чернівці. Це так важко говорити. Я ось таку кімнату лишила. Руся, не свари. Обзор. Боже, я говорю, як я говорю. Ось. Угу. Тут трошки на Русиному ліжку, sorry. Руся, вибач. Вибач. Як, бля, як це, сука? Я не можу. Боже мій. Пока.